Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, тридцять третя глава по сорок другий вірш. Матея, двадцять перша глава, з тридцять третього по сорок другий вірш. Слухайте іншу притчу. Бо один чоловік-господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, вийняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили і з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, нумо вб'ємо його і заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде виноградар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Люто-люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винайме іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм: чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших. В сьогоднішній притчі образ Господа Бога є представлений у постаті господаря виноградника, що вийняв його виноградарям, щедрого, довготерпеливого та справедливого. Ми бачимо, що Господь наділяє виноградарів величезною довірою. Він не стоїть над працівниками та не здійснює неперервного контролю над ними. Він пішов, залишивши їх виконувати свої завдання, довіряє їм те, що сам створив, насадив і збудував. Так само, як і господар довірив свій виноградник виноградарям, Господь довіряє і нам. Він нас не контролює щодня, ми маємо повну свободу у виконанні своїх завдань, свободу у своїх вчинках. Що для мене означає «мені довіряє Господь» або «тобі довіряє Господь»?
Бог завжди є розумінням і ставиться до людських немочей та не кидає людей на призволяще. Він завжди дає шанс вчити правильно. І на прикладі Господаря ми спостерігаємо довготерпіння Бога, адже Він послав одного слугу за іншим. Він не прийшов відразу карати, коли виноградарів побили і вбили його слуг. Він знову і знову давав можливість відповісти на його заклик, але вони ігнорували це. Господар Бог Отець послав Ісуса Христу, Ісуса Христа, Сина Божого, на землю, і вони його теж вбили, не прийняли. Вчимося приймати один одного, навіть тих, кому ми не дуже є приємні чи нам не є приємно. Господи, прошу Тебе про мудрість не зловживати нашою свободою, про почуття відповідальності, про те, щоб наша праця завжди приносила добрі плоди, щоб я могла плодоносити на Твою більшу славу. Допоможи мені збирати скарби на Твоє Царство Небесне. Амінь.